Добрий день, будьте уважні. Зараз дуже серйозна річ. Сьогодні нам прийшла найдорожча посилка за весь час, найнеочікуваніша і найприємніша. Так що додивіться до кінця розпаковку. Дивіться, нам прийшла, покажи, Женьочок, пожалуйста, платіна, паладій і золото. Якщо ви не вірите, що це золото, це дійсно золото, написав чоловік. В общем, дуже цікава посилка. Ось навіть закльопка з піджака золота, бачите, дуже. Всі знають, мабуть, цю марку, хто купував на базарі речі. Дивіться, дуже серйозна посилка, відповідально до неї віднеслись, перерахували все, передивилися. І, в общем, сказати, що я в шокі, це нічого не сказати. Ви представляєте, я телефоную чоловіку, і він на повному серйозі мені каже, що я відправив вам платіну, паладій і золото. І плюс подарунок, за який я дуже вдячний, це цей шикарніший ржавий гвіздок, я думаю, який достали із ставка. Мене переповнюють емоції, я зараз не можу повноцінно розповісти весь жах того, що произошло. Ми поспілкувались по телефону. Все нормально, абсолютно адекватна людина, абсолютно адекватно спілкується. Але що це? Ну, от, скажіть, пожалуйста, що це за матеріал? Це, ну, ішов по дорозі з магазина, чоловік насобирав, мабуть, да? Це я не знаю. Купався в ставку, пробив ногу чимось, вкинув. Ну, а звісно, до золота взагалі нема питань. Дивіться, будь ласка, відповідально відноситесь до посилок. Ну, це не стосується більшої кількості людей, які відправляють. Майже завжди все ідеально, але коли трапляються отакі от ситуації, я не можу витримати. Моя нервова <laughs> система дає легенький збій. Навіть коли я розмовляв з чоловіком по телефону, я не міг повноцінно сприймати його після такої от посилочки. Саме цікаве, що буде з судьбою цієї посилки, це, дивіться, виписана зворотня адреса. Виписана зворотня адреса, і ця посилка поїде до його власника, так як, по його словам, тут всі матеріали дуже дорогоцінні. І маленьке зауваження, не знаю, казав, не казав, не хочу повторятися, платіну, паладій і золото ми не купуємо. Дякую за увагу, це була супер розпаковка. Я думаю, емоцій мені вистачить десь на тиждень, може більше. Я думаю, може, згадувати буду й довше. Так що дякую за приємні емоції чоловіку, який відправив посилочку, а вам за те, що додивились дану розпаковку з розповіддю. Чекаю на ваші здраві, нормальні посилочки.